Одна подруга радісно повідомляє іншій. Уявляєш, нарешті мені вдалося вивести з дивана стару жирну пляму. Цікаво, і яким же способом? Дуже простим, розлучилася. Дві блондинки в барі вже напилися до кондиції, і одна каже: дивись, подруга, бачиш он збоку тих двох старих шльондр? Років за десять і ми такі будемо. Які шльондри, дура, це ж дзеркало. Дружина каже чоловікові: он бачиш того п'яного мужика? Так, а хто він? Десять років тому він зробив мені пропозицію, але я йому відмовила. О Боже, не може бути, він що, досі святкує? Вовочка, як по-твоєму, з чим добре поєднуються молекули спирту? Молекули спирту, Марія Іванівна, добре поєднуються з молекулами огірка. Прошу співробітників Google додати до перекладача Аліекспреську мову, бо мені вже набридло здогадуватися, що означає шланг, солодкий, шкіра, краса ззаду. Вирішила вранці качати прес. Встала о шостій ранку, лягла на підлогу, прокинулася, а вже одинадцята. У нашому будинку, у нас за стінкою, оселилася нова жінка, яка постійно кричить на свого пса. Кричала вона на нього зранку й до вечора за все. І за брудні лапи, і за те, що їсть неакуратно, і за те, що кобилина бігає за всіма сучками поспіль, і що краще б вона завела собі свиню, її хоч забити потім можна. Я щиро шкодував пса, але потім дізнався, що ніякої собаки в цієї жінки немає, а тільки чоловік. Привіт, кума, як твої справи? За колишнім не скучила? Знаєш, у мене з колишнім дуже добрі стосунки. І як накажеш тебе розуміти? А так, розлучилися вже давно, але я іноді йому даю. Один сусід запитує в іншого. Учора, чув, ви з дружиною сильно лаялися? Так, було діло. І чим закінчилася ваша сварка? Закінчилася тим, що приповзла до мене на колінах? Ого, і що сказала? Сказала, годі вже там ховатися, виповзай з-під ліжка, я заспокоїлася. Одна блондинка запитує в іншої. Слухай, Катерина, а ти що робиш, коли в тебе горло болить? Я беру свого чоловіка до рота і відразу все проходить. Наступного ранку вони знову зустрічаються, і Катерина запитує. Ну що, мій рецепт тобі допоміг? Ще й як допоміг, тільки твій чоловік ніяк не міг повірити, що це твоя ідея.